Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Три тижні без води мешканці села Витівка під Полтавою. Причина – несправність приватної водонапірної вежі. Чоловіка без ознак життя виявили перехожі близько сьомої ранку у Полтаві. Понад тисячу сімсот безоплатних перевезень здійснило соціальне таксі у Полтавській громаді від початку року. А тепер про це та інше докладно. Вже три тижні без води живуть мешканці села Витівка, що поблизу Абазівки під Полтавою. Причина – несправність насоса водонапірної вежі, яка належить приватному сільськогосподарському кооперативу. Людям запропонували зібрати на ремонт сімдесят тисяч гривень. Проте для них ця сума непідйомна, адже в селі лише чотирнадцять домоволодінь. Як виживають у Витівці та чи є вихід із ситуації, дізнавались наші кореспонденти.
Мешканці села Витівка, що під Полтавою, вже три тижні без централізованого водопостачання. Набирають воду для технічних потреб із сусідського колодязя, питну змушені купувати у місті. Кажуть, на полив городів та на щоденні потреби критично не вистачає.
Картошка вже догорає, помідори ну, вже пов'яли, морква пов'яла, перець в'яне, огірки під, навіть під сіткою теж погоріли.
Причина відсутності води – несправність насоса водонапірної вежі, яка належить приватному сільськогосподарському кооперативу.
З двадцять п'ятого липня в нас відсутнє водопостачання. А у нас немає, е, ну, водоканалу або якогось там кооперативу. Нам воду постачала е, водонасосна е, башня, яка знаходиться у приватному а, володінні. А коли в нас зникла вода, ми звернулись до нашого старости. Він пішов до а, керівництва, і керівництво йому сказало, що е, немає в них грошей наразі на ремонт, тому що йдуть жнива. І як нам намікнули, що ми маємо, якщо ми хочемо воду, ми маємо за свій власний рахунок відремонтувати.
За словами людей, власники кооперативу запропонували зібрати сімдесят тисяч гривень на ремонт насосу, проте в селі лише чотирнадцять домоволодінь. Господарі п'ятьох будинків вже зробили власні скважини, у решти ж немає на це коштів, адже серед мешканців Витівки здебільшого пенсіонери, люди з маленькими дітьми та з інвалідністю. Серед них і Галина Володимирівна, яка після трьох інфарктів пересувається за допомогою палиць.
Хуже немає як. Би ви подивилися, е, в якому состоянні я, ви бачите, в якому состоянні я, а що у нас робиться, де можна взяти. У нас такого не було ніколи.
То ви бачите, що людина з обмеженими можливостями, їй складно, плюс сахарний діабет, ну, ви поняли. І щоб їй допомогти, коли ми на роботі, допомагають сусіди, знайомі, приносять, дуже їм велика подяка. Але ж без центральної води, ну, людині важко справлятися. Це гігієна, санітарія, приготування їжі і тому подібні речі. Дуже важко. Три тижні даються взнаки.
За словами мешканців Витівки, усі встановили лічильники на воду та протягом двох років сплачували компенсацію за електроенергію – чотири гривні п'ятдесят копійок за кубометр води.
Ми завжди платили за воду в контору. У мене навіть до сих пор є квитанції, які я платив. Тоді поставили, значить, счётчики, і кожний, у кожного є свій счётчик.
Ми намагалися зв'язатися з власниками сільськогосподарського кооперативу. Не вдалося. Але власник водонапірної вежі свою позицію висловив на сторінці в соцмережі, де йдеться, що кооператив не є постачальником комунальних послуг, не пропонував збір коштів на ремонт насоса і як юридична особа сплачує за електроенергію щомісяця вищу вартість, ніж мешканці від восьми гривень десяти копійок до десяти гривень сімдесяти копійок за одну кіловат-годину. Відтак власник вежі не в змозі оплачувати електроенергію в такому розмірі за третіх осіб. Тому запропонували мешканцям організуватися в обслуговуючі кооперативи для подальшої повної оплати витрат самостійно. Мешканці Витівки, а також голова Пальчиківського старостинського округу Віталій Дзямка звернулися до Полтавської міської влади з проханням допомогти знайти вихід із ситуації та організувати хоча б тимчасовий підвіз води, але питання і досі відкрите.
Ми ж хотіли, ну, може, якоїсь допомоги, тобто, щоб міська рада, може, щось організувала, чи наш староста, але водопідвезення нам ніякого не надали, ніхто навіть не піднімав це питання, тобто, де люди беруть воду, яка ця вода, яка якість води, тобто нікого не хвилює.
У відповідь на звернення людей управління житлово-комунального господарства міста надіслало листа, де йдеться.
Оскільки водонапірна вежа знаходиться у приватній власності, на її ремонт неможливо спрямувати бюджетні кошти. Щодо питання відновлення водопостачання у селі Витівка були проведені зустрічі заступників міського голови з керівництвом кооперативу. На даний час питання на контролі та продовжуються пошуки шляхів вирішення.
Тим часом місцеві у відчаї, вони продовжують нарікати на нелюдські умови. Дехто із селян навіть готовий забирати земельні паї, щоб профінансувати створення власних скважин, кажуть мешканці Витівки.
У Полтаві на зупинці «Ринок» по вулиці Шевченка близько сьомої години ранку перехожі виявили тіло чоловіка без ознак життя. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці встановили, померлим виявився п'ятдесятиоднорічний місцевий мешканець. Про це повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Під час візуального огляду слідів насильницької смерті чоловіка не виявлено. Наразі тіло померлого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Всі обставини з'ясовуються поліцією.
На Полтавщині створять віртуальний музей, присвячений пам'яті полеглих військових. А Асоціації фермерів області присвоїли нагороду Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність та допомогу фронту. Про це та інше йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку та інформаційної сфери. Детальніше далі у сюжеті.
Голова Полтавської обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Василь Бурлака отримав нагороду Полтавської обласної ради, якою відзначили усю асоціацію за волонтерство та допомогу фронту. Вручили нагороду в ході засідання постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку, інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО.
Ось вам за те, що ви робите, це нагорода за волонтерство від Полтавської обласної ради, яку ви заслужили.
Також на порядку денному регламентної комісії обласної ради звіт про хід виконання регіональної програми інформатизації «Цифрова Полтавщина» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки за перше півріччя поточного року. Зокрема, на засіданні підкреслили, що Полтавщина четверта в Україні за рівнем цифровізації.
Якщо за результатами двадцять четвертого року ми посіли, якщо я не помиляюсь, сьоме місце, то вже за результатами першого кварталу двадцять п'ятого року ми займаємо четверту лідируючу позицію. І на днях сьогодні, ну на цьому тижні, можливо, з понеділка, ми вже очікуємо результати.
Також члени комісії погодили питання створення найближчим часом на Полтавщині віртуального музею, присвяченого пам'яті полеглих військових.
Розробка інструкції, як його цифрувати, де його розміщувати. І думаємо, що вже комісія з освіти, культури до цього підключиться, і дуже швидко цей музей буде працювати. Інструкцію вже розробили, як оцифрувати матеріали, як їх роздавати, передавати. Все це зроблено.
Загалом в ході постійної комісії обласної ради з питань регламенту розглянули шість питань порядку денного.
А на засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном депутати Полтавської обласної ради, готуючись до позачергової сесії, розглянули двадцять питань порядку денного. Більшість із них стосувались передачі майна. Деталі у сюжеті.
Депутати Полтавської обласної ради готуються до позачергової сесії. Зокрема, на засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном присутні розглянули двадцять питань порядку денного.
Сьогодні у нас були питання, що стосувалися безпосередньо теплоенерго. Деякі моменти були по нерухомості, деякі моменти по змінам в статутному капіталі. В принципі, заради цього у нас збирається позачергова сесія. Крім того, ще одне з нагальніших питань наших – це приведення у відповідність до діючого чинного законодавства надання в оренду комунального майна.
Депутатська комісія погодила прийняття і винесення на обговорення сесії обласної ради методику розрахунку використання орендної плати за майно спільної власності тергромад, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Додав, це шлях до наповнення обласного бюджету.
Це методика, вона оновлює фактично господарські відносини використання майна. Це по-перше. По-друге, там є різні ставки залежно від суб'єкта, який користується майном. Враховані інтереси державних органів, враховані інтереси комунальних, враховані приватні інтереси і так далі, і так далі. Тобто це різні ставки.
За словами начальниці управління майном Полтавської облради, на сьогодні є методика, яка функціонує. Проте вона була затверджена ще у дві тисячі тринадцятому році. Кардинальні зміни відбулися у законодавстві, коли набрав чинності новий закон про оренду державного комунального майна, додала вона.
Ми напрацьовували протягом року, і даний документ попередньо був погоджений із антимонопольним комітетом. Що кардинально буде змінюватися, якщо підтримають депутати, проголосують. Ця методика буде набувати чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Там чітко визначено, хто буде використовувати за гривню. Це використовувати будуть орендарі, які йдуть по другому переліку, а саме органи місцевого самоврядування, які фінансуються з обласного бюджету, Полтавської обласної. ЦНАПи, які надають послуги для наших містян. Це перший блок. Другий блок виводиться чотири відсотки надання.
На комісії обговорили і питання, ініційоване головою Полтавської обласної ради Олександром Біленьким, а саме діяльність департаменту капбудівництва Полтавської обласної військової адміністрації.
Нас не влаштовує діяльність голови за цей період, за рік. Ми звернулися до виконуючого обов'язки керівника обласної військової адміністрації Володимира Миколайовича Когут. Знайшли спільну мову, знайшли абсолютне розуміння того, що депутатів потрібно чути і з депутатами потрібно радитися.
Нагадаємо, на п'ятнадцяте серпня заплановано пленарне засідання сорок четвертої позачергової сесії Полтавської обласної ради восьмого скликання.
Сьогодні у Полтаві близько чотирнадцятої години замінували торгово-розважальний центр «Київ». Всіх відвідувачів попросили негайно покинути приміщення. Після перевірки закладу вибухонебезпечних предметів не виявили.
Повідомлення про замінування надійшло чотирнадцятого серпня близько чотирнадцятої години. Працівники поліції обстежили приміщення Т Р Ц та прилеглу територію. Вибухонебезпечних предметів не виявлено. До обстеження залучалися працівники вибухотехнічної служби поліції та кінологи зі службовими собаками. Наразі заклад працює у звичному режимі.
Понад тисячу сімсот безоплатних перевезень здійснило соціальне таксі у Полтавській громаді. Спеціальний транспорт призначений для маломобільних людей, людей з інвалідністю, пацієнтів на гемодіалізі. Як можна скористатися послугою, розповідаємо у сюжеті.
Це соціальне таксі, яке безоплатно перевозить маломобільних людей, людей з інвалідністю, пацієнтів з хронічною нирковою недостатністю, які потребують гемодіалізу. У Полтавській громаді працює чотири таких автомобілі.
Заїжджає особа з інвалідністю на коляску сюди, і я її підіймаю. Потім вона звідсіля заїжджає туди і сідає.
Водій Володимир Терещенко працює на такому авто близько року. Каже, виклики надходять щодня із шостої ранку. У середньому це п'ять викликів на день.
Людей збираю, особи із інвалідністю збираю по місту і за містом. Дальні Яковці, ближні Яковці, Тахтаулова, Іончинці.
Від початку року у Полтавській громаді соціальне таксі надало людям тисяча сімсот п'ятдесят п'ять послуг із перевезень. За минулий рік дві тисячі сто дев'яносто сім. Супровід під час поїздки обов'язковий. Це або член родини, або соціальний працівник, говорить завідувач відділення організації надання адресної грошової та натуральної допомоги міського департаменту соцзахисту Юлія Стукалова.
Це перша група, друга група інвалідності, особи похилого віку, в яких нарушено опорно-руховий апарат, які пересуваються за допомогою палиць, милиць і ходунків, люди з порушенням зору і люди, в яких хронічна недостатність ниркова, і вони потребують щоденного гемодіалізу.
Найбільший попит має доставлення до лікарень. Замовляють спеціальний транспорт і для інших потреб.
Це органи державної влади, місцевого самоврядування, якщо потрібно оформити там державні виплати, якісь інші документи, культурно-масові заходи, це спортивні заходи, це, звичайно, фінансові установи <clears throat> і банки.
Також сюди входять. Це може бути і та ж сама е, податкова інспекція.
Щоб замовити соціальне таксі, необхідно звернутися до територіального центру обслуговування за місцем реєстрації у телефонному режимі або прийти до відділення. Щоб замовити послугу, потрібно попередити за три доби до поїздки, щоб скасувати – за три години. Під час повномасштабного вторгнення збільшилася кількість людей, яка потребує таких безоплатних послуг.
Початком війни у нас додалася ще категорія – це особи з інвалідністю внаслідок війни. Соціальне таксі для цієї категорії осіб також використовується для підвезення під час проведення там спортивних якихось заходів чи, можливо, якісь організовуються зустрічі. Все, коли ветерани звертаються, то ми також забезпечуємо доставку їх до місця проведення заходу.
А враховуючи, що в Полтавську міську територіальну громаду перемістилися майже п'ятдесят тисяч офіційно внутрішньо переміщених осіб, звичайно, з них є люди, які маломобільні, мають інвалідність. І ми по показникам побачили, що порівняно з довоєнним періодом збільшилася попит на послугу соціального таксі.
Проект «Соціальне таксі» запроваджений у Полтаві дві тисячі сьомого року.
У Полтаві продовжується поточний ремонт дворових проїздів. Дорожники знімають старий шар, виймають бордюри, а далі укладають на їх місце новий матеріал. Скільки триватимуть роботи і де саме у місті з'являться оновлені двори та проїзди? Дивіться у наступному сюжеті.
Це двір у мікрорайоні Левада по вулиці Чураївни, три дріб два. Раніше тут були ями, а зараз оголені шляхи. За словами місцевих мешканців, вони вже неодноразово зверталися до влади міста з проханням виконати ремонт двору.
Тут такі одні ями, дорога не годиться нікуди. І ми дуже раді, що зараз розпочалася ця робота. І хотілося, щоб її зробили якісно, щоб і бордюри теж поміняли, бо у нас і бордюри не годяться нікуди.
За словами ремонтників, перший крок – розбирання старого покриття, далі – влаштування основи і встановлення бордюрних каменів. Працівники компанії «Райагробуд», яка здійснює облаштування дворів, кажуть, займаються не лише асфальтом, а й налаштуванням дощової каналізації та люків. Додають, що за попереднім планом роботи триватимуть близько трьох тижнів. Депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук, який опікується цим мікрорайоном і до якого зверталися по допомогу мешканці, поділився планами на подальші ремонтні роботи і назвав конкретні локації.
Зараз розпочався поточний ремонт дворового проїзду. Хочу зазначити, що в цьому році в цьому мікрорайоні Левада буде зроблено більше п'ятнадцяти дворових проїздів. Це велика кількість. Також по всіх районах нашого міста, це Половки, Алмазний, Інші райони нашого міста отримують заміну чи ремонт міждворових проїздів. І це дуже важливо, враховуючи ту ситуацію, яка в нашій країні, ми можемо виконувати тільки поточний ремонт дворового проїзду.
Перехожі зізнаються, що у цьому дворі ситуація з дорожнім покриттям критична. Люди кажуть, що не знають, до кого саме потрібно звертатися, аби вирішити проблему з ямами і вибоїнами.
Я не звертався, ну у цьому дворі дорога, звісно, бачу, погана, треба робити. Дороги по самій Полтаві хороші, ну там, де я був. Ну, в цьому дворі не дуже добрий, треба робити.
Для деяких місцевих мешканців ремонтні роботи почалися несподівано. Мешканка багатоповерхівки по вулиці Чураївни три дріб два Ірина каже, злякалася гучних звуків, але коли вийшла на вулицю, зрозуміла, приїхали вантажівки та інша великогабаритна техніка для укладання асфальту.
На зараз ви бачите, що воно робиться. Е, Одразу <laughs> ми дуже перелякались, бо так ці роботи проводяться не дуже постійно. Вони якось вирили ці перший слой зняли, потім залишили на кілька днів. Ми вже перелякались, думаємо, ну що ж це таке робиться. А потім, потім ось вони постійно щось кожного дня привозять, якийсь гранатсів досипають. В общем, ми в надії, що все ж таки якийсь буде лад.
Депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук підкреслює, у нашому місті велика кількість дворів, які потребують заміни асфальтного покриття. Наголошує, що цього року заплановано значну кількість облаштувань міждворових проїздів та ремонту автомобільних доріг.
Шановні мешканці нашої територіальної громади, якщо ви хочете, щоб у вашому дворі був зроблений поточний ремонт дворового проїзду або був встановлений дитячий майданчик, звертайтесь на початку року до управління Ж К Х або до вашого депутата, якого ви обирали.
А другий Лапкофест у Полтаві дарує шанс безпритульним тваринам знайти свій дім. Більше про захід та як волонтери допомагають кожному пухнастику знайти родину, дивіться у сюжеті.
шістнадцятого серпня у Полтаві у містохабі за адресою вулиця Спаська, десять відбудеться другий фестиваль «Лапкофест», присвячений допомозі безпритульним тваринам, розвитку людяності та об'єднанню громади. На заході охочі матимуть змогу поспілкуватися з котиками і собачками, які вже мають всі ветеринарні документи, ім'я, паспорт та при бажанні забрати тваринку до себе у родину, говорять організатори фесту.
Кожна тваринка може знайти свій дім, людина може прийти, познайомитися з нею. Перед цим, перед тим, як береться прилаштування, обов'язково людина проходить співбесіду про умови проживання, про розуміння, які вакцинації, обробки тварина повинна мати, якщо це складна тварина, доросла, чи про заняття з кінологом, таке інше. Після цього складається договір у двох примірниках з зазначеними паспортними даними, іншими, і, відповідно, Тваринка забирається.
На минулому Лапкофесті було сорок вісім тварин, з яких три собачки та шість котиків знайшли собі господарів. Приємним бонусом для щасливої родини, в якій опиниться тваринка, буде стартовий набір, який складається з корму та препаратів від паразитів, а також з набору, який можна зробити зліпок носика домашнього улюбленця. Серед притулків, які погодилися приймати участь в фесті, пункт перетримки Полтавського К Т П та громадські організації в пошуках щастя та права на життя.
В суботу ми поїдемо на Лапкофест. Ми дуже сподіваємося, що можемо знайти тваринкам люблячі родини, щоб вони були щасливими, любимими для когось.
У Г О «Право на щастя» наразі понад сотня котиків і песиків, і щодня їх стає більше. Волонтери мріють, аби якомога швидше хвостики знайшли люблячі родини, адже чимало з них потрапляють сюди після того, як їх залишають у коробках біля паркану, підкидають на подвір'я чи просто викидають.
Оця манюсінька дівчинка попала до нас, люди привезли її, побачили в центрі біля мусорки, завернуту в пакет. Привезли її до нас, важкенька вона була, бо вона задихалася в тому пакеті, пару деньків зовсім поганенька, а потім все краще і краще, і зараз вже така дитиночка, ну ще досі на карантині, ще за нею слідкуємо. Дуже миле дитятка, ласкаве, веселе. Після карантину буде робитись вакцинація. Ну, а вже потім будемо шукати їй господарів. Ось такий зайчик.
Історій, схожих на цю, у волонтерів десятки. Та кожна врятована лапка – це шанс на нове, щасливе життя. Організатори вірять, саме під час Лапкофесту хтось зробить перший крок до великої дружби, а хтось нарешті знайде свого вірного друга.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого і ер те пі ел ю а. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою, бережіть себе і побачимось на цьому ж каналі.